Вітаю вас, дорога команда Фармасі. Мене звати Олентир Яна, і я щиро вірю, що кожна зустріч має свою глибину і сенс. Мені випала честь займатися справою, яку я не просто люблю, а яка є моїм життєвим покликанням – допомагати людям відкривати в собі джерела щастя та гармонії. Як психолог і коуч та засновниця Європейської академії коучинг-лідерства, я маю можливість бути провідником для тих, хто шукає змін. І моя найбільша радість – це бачити, як люди усвідомлюють одну надзвичайно важливу річ. Усі зміни, яких ми прагнемо, починаються з нас самих. Ми не лише спостерігачі в своєму житті, ми його творці. Сьогодні я тут, щоб поділитися з вами цими ідеями, надихнути вас і, можливо, допомогти зробити перший крок до більш легкого, яскравого і гармонійного дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте на хвилинку уявимо собі, ви прокидаєтеся першого січня двадцять п'ятого року, за вікном новий день, нові можливості і, можливо, навіть трохи снігу. Ви робите ковток гарячої кави, дивитеся у вікно і думаєте, це мій рік. Але ось запитання, чи буде він дійсно іншим? Чи ми знову візьмемо із собою у цей новий рік старі звички, знайомі такі втомлені думки і той самий рівень стресу, з яким ми жили цей рік? А тепер згадайте дві тисячі двадцять четвертий рік. Які думки найчастіше лунали в вашій голові? Тільки чесно. Я знаю багато думок українців, тому що працюю з ними щоденно. І топ три думки українців за дві тисячі двадцять четвертий рік я не встигаю. Це вічне відчуття гонитви. Ми прагнемо зробити більше, ніж можливо, так? І при цьому відчуваємо, що головного досягти так і не вдалося. Друга думка – це не для мене. Внутрішній сумнів, який блокує наші дії ще до початку. Це думка, яка звучить перед тим, як ми навіть ще не спробували. І третя думка, а раптом усе піде не так. Страх невідомості, який паралізує, змушуючи залишатися на місці, навіть коли ми щиро хочемо змін. Чи впізнали ви себе? Ці думки можуть звучати по-різному, але їхній результат завжди однаковий – постійний стрес і сумніви. Як формується цей стан? Це цілий ланцюжок, який починається з думки. Наприклад, у мене нічого не виходить. Далі приходять емоції – тривога, сум, роздратування. Від емоцій до фізичної реакції один крок. Прискорюється пульс, з'являється напруження, слабкість чи навіть втома. І саме в цьому стані ми починаємо концентруватися на негативі, створюючи нові тривожні думки. Замкнене коло. Але є чудова новина, це не про нас, ми можемо змінити це замкнуте коло. І коли замість «я не встигаю», ви собі скажете, я виділяю час на головне, тому що саме на головне нам варто виділяти час. І коли замість «це не для мене» ви перетворюєте на «я можу спробувати це» і побачити, як цікаво, а що ж вийде? І коли третя думка, а раптом усе піде не так, змінюється на «а раптом усе буде навіть краще, ніж я собі уявляла, уявляв».
Друзі, це дуже змінює фокус життя. І тут важливий момент, зміна починається з першого кроку. Це може бути щось зовсім маленьке, але усвідомлене. Ваші думки створюють ваш світ. Змінюючи думки, ви змінюєте своє життя. І саме в Європейській академії коучинг лідерства ми вчимо людей бачити це чітко. Ми допомагаємо усвідомлювати, як думки впливають на наші вибори і як змінити фокус, щоб розкрити свій справжній потенціал. Вже сімнадцятого лютого я запрошую вас доєднатися до нового потоку і, можливо, отримати нові налаштування, які кардинально змінять ваше життя. І спеціально для вашої команди Farmasi ми даруємо знижку десять відсотків на будь-який пакет програми «Бізнес-коуч» міжнародного рівня. Продовжуючи далі, я хочу вам донести, що один із основних принципів коучингу Мілтона Еріксона полягає в тому, що кожен з нас вже має всі необхідні ресурси для того, щоб досягти будь-якої мети в житті. І це правда. І я переконана в цьому, адже працюючи з клієнтами в контрактах, я часто бачу, як люди здатні здійснювати великі зміни, коли усвідомлюють свої внутрішні ресурси. Іноді нам здається, що для досягнення мети потрібно дуже багато чогось. Але для досягнення мети потрібно насправді побачити, що в нас вже є, а чого не вистачає, і де ми це можемо з вами взяти, отримати, що нам може чи хто допомогти. Саме тому я запрошую вас разом зі мною поглянути зараз на вашу мету та внутрішні ресурси. Ця техніка допоможе вам чітко визначити, чого ви прагнете в двадцять п'ятому році, і усвідомити, які ж ресурси ви вже маєте для досягнення своїх цілей. Перший крок. Подумайте, визначте свою головну мету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Закрийте очі та подумайте, яка моя головна мета на цей рік? Це може бути професійна мета, особиста чи зміна у здоров'ї, можливо, знайомство з коханою людиною. Напишіть цю мету на аркуші чи в смартфоні. Друге. Визначте, які ресурси ви вже маєте. Подумайте, що вже у вас є для того, щоб досягти цю мету. Це можуть бути ваші навички, досвід, підтримка близьких, фінансові ресурси або просто ваша рішучість. Приклад. Маю досвід роботи над подібними проектами, якщо вам потрібно реалізувати новий проєкт. Маю підтримку колег, маю час для фізичних тренувань, якщо вам потрібно покращити своє фізичне здоров'я або, як ми всі прагнемо, покращити своє тіло. Так? Вічна наша ціль. Запишіть ці ресурси обов'язково для себе. Крок третій. Визначте, що вам потрібно для досягнення мети. Тепер подумайте, чого вам не вистачає для досягнення цієї мети, які додаткові ресурси вам потрібно отримати. Можливо, це нові знання, додатковий час чи інші люди, які допоможуть вам в цій сфері або в цьому напрямку. Запишіть це для себе.
Четвертий крок. Діяльність на найближчий час. Тепер, коли ви знаєте, що вам потрібно, зробіть перший крок до досягнення вашої бажаної мети. Що ви можете зробити вже сьогодні чи завтра, щоб наблизитися до неї? Це може бути маленький крок, але важливо почати. Знайду онлайн-курс, знайду людей, запишу в календар тридцять хвилин для ранкових тренувань, почну робити зарядку, почну пити зранку воду замість кави, наприклад. І п'ятий крок. Уявіть собі цю перемогу. Закрийте очі та уявіть, як ви досягаєте цієї мети, як ви досягли вже її, які емоції ви відчуєте, як зміниться ваше життя. Уявлення цієї перемоги допоможе вам закріпити фокус і налаштуватися. Ви можете проаналізувати усі ваші цілі таким чином, що у вас є, що не вистачає та що вам може допомогти. І наостанок я хочу сфокусувати вашу увагу на вашій силі, тому що це величезний ресурс, який ви вже маєте. Ваша сила – це те, що дає вам можливість рухатися вперед і долати труднощі. Подумайте, що у вас виходить так добре, що інші звертають увагу і звертаються до вас за порадою. Що викликає у вас це відчуття? Я це зможу. Кого з оточення можна назвати вашими союзниками? Хто вам дійсно допомагає? На кого ви можете спертися? І подумайте, за що ви вдячні собі за цей непростий дві тисячі двадцять четвертий рік. Парадоксально, але більшість людей не використовують навіть п'ятдесят відсотків своїх можливостей. Ви маєте більше, ніж ви думаєте. І не думайте про сто сходинок вперед. Зробіть одну, але саме сьогодні. Цей маленький крок може стати великим поштовхом до досягнення вашої мети. Тож запитайте себе, що я можу зробити сьогодні, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком моєї легкості? Як я можу не лише працювати, а й отримати задоволення від цього шляху? Запустіть свій двадцять п'ятий рік із фокусом, легкістю та радістю. Нехай цей рік буде для вас переможним, шановна команда Farmasi. Я вам щиро цього бажаю. Дякую.